Добрий день, мої любі діточки! Сьогодні на уроці української мови ми з вами вивчимо таку тему. Навчаюся добирати числівники та складання розповіді про свій талант. Відкривайте свої зошити, записуйте 10 січня, класна робота. Як завжди, ми починаємо з вами з хвилинки каліграфії. Пропишіть за зразком буквосполучення та слово зима. Вам потрібно слово зима поділити на склади та виконати звуковий аналіз. Ставте на паузу, дописуйте буквосполучення, слово і розбирайте слово. Виконуйте звуковий аналіз. А тепер давайте перевіримо. І так, слово зима, два склади, чотири букви, чотири звуки. Це дуже легке завдання було, сподіваюся, для вас. А тепер, дітки, ми з вами повинні повторити словникові слова. Тому на новому рядочку посередині пишіть словник і переходимо до наступного слайду. І так, зверніть увагу, в другому класі, в першому семестрі ми з вами вивчили багато слів. Ми вивчили їх більше, ніж 10, але сьогодні ми з вами повторимо саме них, саме ці слова. Ми запишемо ці слова, а на наступному уроці я вже буду диктувати вам їх, і ви будете писати самостійно, здасте мені зошити, і я подивлюсь, чи правильно ви запам'ятали їх, бо словникові слова саме треба вивчити, як вони пишуться. І так, сьогодні ми пишемо з вами слова алфавіт, батьківщина, будь ласка, ведмідь, вулиця, герой, до побачення, заєць, календар та на добраніч. Зверніть увагу, що слово батьківщина ми пишемо з великої букви, і в цьому випадку, так, ви не повинні забути м'який знак, буковку І, буковку Щ та буковку И. Бачите, скільки помилок можна зробити тільки в одному слові. Будь ласка, це два слова, писати їх треба окремо. Ведмідь, багато діточок плутаються, кажуть медвідь, а правильно писати ведмідь. Вулиця.
Не уліця, а вулиця. Герой. Далі, до побачення ми теж пишемо окремо, і в слові до побачення у нас подвійна Н. Заєць. Так само, дивіться, буковка Є та на кінці м'який знак. А слово календар пишеться без м'якого знака в кінці. І останнє слово, два слова на добраніч ми теж пишемо окремо і не забувайте буковку І написати. Тобто тепер ми з вами запишемо ці слова. Обов'язково підкреслюйте букви, які ви можете написати неправильно або писали неправильно, дітки. Я коли прописувала слова, забула підкреслити, що батьківщина – це велика буковка. Далі від слова тато, батько, буковка Т, м'який знак, буква І, буква Щ та буква И. Бачите, скільки помилок ви могли б зробити, якщо б не підкреслили буковку і не звернули на неї увагу. Звертаю увагу, що алфавіт ми написали з великої букви не тому, що пишеться він з великої букви, а тому, що він стоїть першим словом, так? А перше слово ми пишемо з великої букви. І підкреслюйте теж до побачення, чому ми пишемо окремо, підкреслюємо і тим самим звертаємо на це увагу і на добраніч. Зупиняйте, ставте на паузу і дописуйте. Так, а я поки що приберу те, що я підкреслила, і будемо рухатися далі. Так, є. Тепер, дітки, я пропоную вам дуже цікаву гру, яка називається «Загадкова торбина». В ній сховалися слова. Що саме сховалося, яке слово ви дізнаєтеся за допомогою моїх підказок. І так, увага! Рідна, лагідна, найдорожча. Скажіть, діти, яка це частина мови? Рідна, лагідна, найдорожча. Якщо ми ставимо питання «яка?» Так, це прикметник. А тепер відповідь. Рідна, лагідна, найдорожча – це хто? Мама. Так, а мама – це яка частина мови, якщо відповідає на питання хто?
Іменник. Добре, йдемо далі. Підказка друга. Запашний, білий, смачний. Знову, діти, запашний, білий, смачний. Яке питання ставимо? Який? А слова, які відповідають на питання «який», це що? Так, це прикметники. Тож білий, запашний, смачний. Що? Хліб. Так, і ми питання задали що? Це яка частина мови? Іменник. Наступна підказка. Блакитне, голубе, чисте. Знову питання яке? Це яка частина мови? Прикметник. А блакитне, чисте, голубе – це що? Небо. А це яка частина мови, якщо питання що? Іменник. Охайні, старанні, наполегливі. Які? Це знову прикметник. А відповідь хто? Учні, я сподіваюся, що ви в мене охайні, старанні і наполегливі. Учні, питання хто – це іменник. І ще підказочка. Старий, високий, гіллястий. Яка частина мови? Прикметник. А що? Дуб – це іменник. Так, ну що ж, дуже добре. Смачні, червоні, достиглі. Яка частина мови? Які? Прикметник. А відповідь що? Вишні. Яка частина мови? Іменник. Так, ми сьогодні повторили з вами іменник, прикметник і закінчуємо цю гру такими словами. Цікава, нова, улюблена. Яка частина мови? Прикметник. А що? Книга. А книга яка частина мови? Іменник. Сподіваюсь, що ви мені дуже швидко підказували. І наступне завдання: ви повинні прочитати анаграму. Анаграма – це слово, коли розсипали ми з вами буковки, їх треба зібрати. Що ж це за слово? Так, зима. Правильно. Молодці. А тепер, діти, зима принесла нам повторення. Зверніть увагу, вчора на минулому уроці ми з вами вивчили числівники. Давайте пригадаємо правила. В українській мові є слова назви чисел, кількості предметів, які відповідають на питання Скільки? Це числівники. Але числівники можуть відповідати не тільки на питання «скільки» і показувати на кількість предметів. Вони можуть відповідати на питання «котрий» і називати порядок предметів під час лічби. Котрий перший, котрий другий. Сьогодні це нам правило обов'язково знадобиться у кінці уроку. А зараз ми починаємо. Вам потрібно прочитати скоромовочку і полічити, скільки було птахів. Заварила чайка чаю, запросила 8 чайок, прилітайте на чайок, полічино всіх чайок. І так, скільки ж їх було? 8 чайок запросила, та сама господиня, то скільки їх? Правильно, 9. Давайте запишемо словами числа від 9 до 15. І відповімо на питання, що називають записані числівники. Діти, зверніть увагу, числівники ми з вами тільки починаємо вивчати. Їх треба знати, як писати, тому я вам даю підказочку. Будь ласка, дивіться на слова і уважно списуйте. Після того, як ви написали, обов'язково перевіряйте, щоб бачити, що ви написали. І коли будете писати, обов'язково підкреслюйте, тому що ви підкреслили, значить звернули увагу та запам'ятали. Ставте на паузу і прописуйте це завдання. Зверніть увагу, я підкреслила вам те, що ви повинні запам'ятати, тому, будь ласка, не забувайте, ви підкреслюєте для того, щоб звернути увагу та запам'ятати.
Так, а ми продовжуємо далі. Наступне завдання теж дуже цікаво. Вам треба дописати пропущені числівники, користуючись словами з довідки, та пояснити, як ви розумієте зміст висловів. І так, зверніть увагу, у нас три підказочки – 7, 5 та 4. Зараз я прочитаю кілька словосполучень, а ви повинні в них вставити вже ці підказочки. Знаю, як свої 5 пальців. Коли так кажуть? Коли дуже добре ми щось знаємо. Тобто, коли ми дивимося на свою ручку, ми всі знаємо, ніхто не рахує пальчики, ми знаємо, що їх 5. Так само кажуть і про те, коли людина щось дуже добре знає. Далі, кілька чудес світу. Ну, сподіваюся, ви чули про це. Скільки їх? 7 чудес світу. Так, і ми з вами обов'язково ці 7 чудес будемо вивчати і на уроках історії, і на ранкових зустрічах. Далі продовжуємо. На всі скільки-то сторін, на всі чотири сторони. Коли так кажуть? Коли людина може йти, куди захоче. Хоче на південь, хоче на захід, хоче на схід, так? Хоче на, ну, на яку хоче сторону, на таку йде, так? Тобто куди захоче. Так, добре, і зверніть увагу, у нас залишається ще одне словосполучення п'ятниці на тиждень. Про нього ми вже з вами вчора казали, так? І це 7 п'ятниць на тижні, це кажуть про людину, яка дуже часто змінює свою думку, так? Ми з вами не будемо писати ці прислів'я або звороти. Ми з вами подивимося на слово, яке виділене червоним кольором. Вам треба написати саме це слово і виконати звуковий аналіз, звукобуквений аналіз. Зверніть увагу, що у нас є апостроф і буковка Я. І ми знаємо, що після апострофу буковка Я позначає два звуки. І є м'який знак, який, ми знаємо, звука не дає. Тому на новому рядочку напишіть слово 5 і дізнайтеся, скільки в ньому складів, і виконайте звукобуквений аналіз. Поставте на паузу, напишіть відповідь. А тепер вмикайте і перевіряємо. І так, 5. У нас вийшов один склад, бо один голосний, скільки в слові голосних, стільки і складів. Порахували обов'язково, діти, сідає Ноутбук, зараз я спробую його зарядити. Так, все. Угу. І що ми бачимо? 4 букви. Так, буковка Я позначає два звуки. Ось у нас є написано Й, А. А м'який знак звука не дає, тому у нас і зберігається 4 букви і 4 звуки. Сподіваюся, що ви всі правильно написали. Якщо ні, то виправляйте. Наступне завдання. Пригадайте склад числа 10. Ми знову сьогодні звертаємося до математики. 10 – це 1 та 9, 2 та 8, 3 та 7, 6 та 4, 5 та 5, так, 4 і 6, 6 і 4, 7 і 3, 3 і 7, 8 і 2, 2 і 8, 1 і 9, 9 і 1. А тепер, дітки, для того, щоб краще запам'ятати і самі числівники, і склад числа 10, ми виконаємо з вами завдання. Запишемо склад числа 10 за зразком. Маргарита. 1 і 9, 2 та 8, 3 та 7, 4 і 6, 5 і 5, 6 і 4, 7 і 3, 8 і 2, 9 і 1. Ставте на паузу, прописуйте, запам'ятайте, як пишуться числівники, їх треба знати, як писати. Ставте на паузу, а потім перевіряйте. Діти, перевіряйте обов'язково. Наступне завдання. Вам нічого зараз писати не потрібно. Це треба для того, щоб ви більше знали про талановитих людей, тому що ми кажемо, що талановиті всі люди, хтось в більшій мірі, хтось в меншій. І я хочу сьогодні вас познайомити з декількома відомими, дуже талановитими людьми. Австрійський композитор Вольфганг Амадей Моцарт почав писати музичні твори уже у 5 років, таким маленьким, а в 6 років уже став відомим музикантом. Не просто пальчиками водив, так, на фортепіано, а став відомим музикантом, віртуозом. У 9 років Леся Українка написала свій перший вірш, який називався «Надія». А вже в 14 років вона написала підручник з історії для братів та сестер. Ось такі талановиті люди. Діти, я пропоную вам скласти два речення, використовуйте числівники, які відповідають на питання «скільки». Ну, наприклад, якщо у нас є тут числівник 5, ви можете скласти таке речення. Наприклад, на столі Лежало 5 олівців. Або у нас є число 6, так, числівник 6. Наприклад, матуся купила мені 6 цукерок. Тобто ваше завдання скласти зараз усно два речення, використовуючи числівники. Усно писати нічого не потрібно. Поставте на паузу, промовте ці речення і далі ми продовжуємо. Я тільки що казала, що кожна людина талановита. І я знаю, що ви в мене теж талановиті діти. Хтось співає, хтось танцює, хтось малює, хтось займається спортом. І ще багато чого ви вмієте робити. Хтось вже ліпить пироги, хтось вміє вареники зліпити. Я пропоную вам на одну хвилиночку поставити відео на паузу і пригадати, а в чому ж ваш талант? І розповісти на наступному уроці мені, що ви про себе хочете сказати, чого, може, я або ваші ровесники, ваші однокласники про вас не знають. А тепер продовжуємо. Діти, зараз ми з вами запишемо числівники і поставимо до них питання. Я вам казала, що нам знадобляться два правила, які ми вивчили на минулому уроці. Я не прибирала відповіді для того, щоб вам краще зрозуміти. І так, послухайте. Текст такий маленький, називається «Колядка». Що в дядька, дядька два стоги жита, а третій гречка та на варенички, а четвертий пшениці та на паляниці, а п'ятий вівса, та й коляда вся. Прочитала вам колядку, і ви вже побачили, що у нас є кілька числівників. І що це за числівники? 2, третій, четвертий і п'ятий. Так? Зараз давайте подивимося, які ж питання треба було поставити. Числівник 2 відповідає на питання «скільки?». А числівник третій, четвертий та п'ятий нам показують порядок нашого перелічення, так, і відповідають на питання «котрий?». Тому для того, щоб ви запам'ятали, які питання ми ставимо до числівників, ви повинні записати зразок і обов'язково в дужках написати самі питання. Не забувайте, коли ми щось питаємо, ми обов'язково ставимо знак питання. Тому якщо ви прописуєте питання, не забувайте про знак.
Так, будь ласка, приступайте до роботи, ставте на паузу, дописуйте і продовжуйте далі. Підходить до кінця, бігає кінця наш урок, і ми з вами розглядаємо, що вам треба зробити вдома. Зошит, сторінка 44, вправа 1. Розгляньте малюночки, у нас є груші, у нас є яблучка, у нас є годинник. І дайте відповіді на віршовані запитання. Причому не просто відповіді числом, а запишіть числівники разом із пов'язаними з ними іменниками. Я розберу вам перші два речення. Перше речення. Скільки вікон у кімнаті? Ну, наприклад, у кімнаті два вікна. То ви повинні написати не просто два, так? А повинні написати, перше ми будемо починати з великої букви, тому що ми починаємо писати, так? Ви напишете 2 вікна. Саме питання вам писати не потрібно. Ви пишете тільки відповіді, не треба робити зайву роботу. Так, ви написали два вікна, поставите кому, і у вас ще дуже багато місця буде. Ви будете продовжувати писати, стовпчиком не потрібно. Далі, скільки ніжок має стіл? Скільки ніжок має стіл? Ви пишете 4, 4 ніжки. Тобто, ще раз наголошую, не тільки числівник, а числівник пов'язаний з іменником. 4 ніжки. І прописуєте в рядочок, не в стовпчик. Ставите кому і продовжуєте далі. Так, сподіваюсь, я пояснила вам, ви зрозуміли, що треба зробити. Тому відпочивайте і переходьте до виконання роботи, домашньої роботи. А я дякую вам за увагу. До зустрічі завтра.